Друзі, привіт! З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року об'єднана зарплатна звітність стає помісячною. Це означає, що за четвертий квартал двадцять четвертого року ми останній раз подаємо звіт за квартальною формою. А вже починаючи зі звіту за січень двадцять п'ятого року будемо подавати об'єднану звітність кожного місяця. Зміна періоду звітування була внесена законом про підвищення податків номер сорок п'ятнадцять, тим самим, який змінив нам ставку військового збору на п'ять відсотків. Навіщо потрібно було змінювати період звіту? Перехід на місячний період звітування пов'язаний з необхідністю моніторингу підприємств на дотримання критеріїв критичності та бронювання працівників. Тобто перевірка буде здійснюватися по двом напрямкам: перевірка критичності підприємств і перевірка умов бронювання. При перевірці підприємств на дотримання умов критичності перевірятиметься середній дохід працівників і відсутність податкових боргів. А от головною умовою для бронювання працівників буде дохід такого працівника. Як це буде відбуватися? Орган, який прийняв рішення про надання підприємству статусу критично важливого, а у кожного він може бути свій, буде щомісяця надсилати в податкову запит, а податкова на підставі головної форми об'єднаної звітності, там, де ми показуємо чисельність працівників, де ми показуємо загальний місячний дохід та даних з кабінету платника податків, буде надавати відповідь. І якщо якийсь з умов буде порушено, відповідно підприємство втрачає критичність і працівники втрачають бронювання. Саме тому правильність заповнення об'єднаної звітності стає зараз як ніколи важливою. І давайте розглянемо ті зміни, які нам принесла місячна форма. Їх небагато, але все-таки там є нюанси, на які потрібно звернути увагу і про них знати. Що стосується самого звіту, кардинальних змін не буде. Він, як і раніше, складається з податкового розрахунку, або ми його називаємо головна форма, і шести додатків. Звичайні роботодавці подають додаток перший, де показуються дані по нарахуванню єдиного соціального внеску, додаток чотири Д Ф щодо П Д Ф О та військового збору, додаток п'ять, де показуються дані про трудові відносини з працівником, і додаток шостий заповнюють ті, хто показує працівників із спецстажем. Але невеликі зміни є, і перша стосується типу звітності. Оскільки звіт стає щомісячним, то більше не потрібно здавати довідкові звіти, і, відповідно, у нас залишилося тільки три форми звіту. Звітна форма, нова звітна і уточнююча.
Відповідно, у шапках звітності поприбирали тип довідковий і підстави її подання для призначення пенсії і для соціальних виплат. І нагадаю, що звітну нову і уточнюючу форму звіту ми подаємо в тому випадку, коли нам потрібно щось відкоригувати в уже поданому звітності. Тобто нова звітна також носить функцію уточнюючого звіту, але вона подається в тому випадку, коли ви коригуєте дані в межах звітного періоду. Наприклад, ви подали звіт за лютий двадцять п'ятого року, подали успішно, як квитанція два, але потрібно щось відкоригувати. І якщо ви робите таке коригування до двадцятого березня, ви подаєте новий звітний звіт. Якщо вносите зміни вже після двадцятого березня, тоді ви будете подавати уточнюючу форму звіту. Далі в шапках поприбирали поля для кварталу і місяця в кварталі. Це логічно, тому що тепер будемо звітувати за кожний місяць і будемо вказувати рік і номер місяця. Нумерувати місяць будемо цифрами від одного до дванадцяти. Реквізит номер розрахунку залишився. Нумерація буде йти в хронологічному порядку в межах періоду. Тобто, якщо ви подаєте лише звітні звіти, то у вас кожен раз номер звіту буде один. Але якщо за цей же період ви будете подавати новий звітний або уточнюючий звіт, то тоді порядковий номер такого звіту буде збільшуватися. Наприклад, за лютий місяць ви подали звітний звіт, далі новий звітний, номер буде в такого звіту два. Якщо ви далі подаєте уточнюючий, номер буде три, і відповідно наступні уточнюючі також у них буде збільшуватися порядковий номер. Також змінилася нумерація рядків, в яких ми показуємо кількість працівників. Тут давайте зупинимося трошки детальніше і подивимося на правила визначення такої кількості, тому що вона має значення для критично важливих підприємств. І тут важливий нюанс, що таку кількість важливо заповнити з першого разу правильно, тому що помилки, які ви допустили, вже не можна буде виправити ні новою звітною формою, ні уточнюючим звітом, тому що ці звіти, на жаль, не вносять зміни в ці показники. Тому ще раз наголошую, що на саме кількісні показники в шапці потрібно звернути особливу увагу. І давайте подивимося і згадаємо правила визначення. Отже, в новій формі змінюються не назви, а саме нумерація рядків. Рядок сто один, середньооблікова кількість штатних працівників, розбивається тепер на підрядки сто один один і сто один два. В сто один один тепер показуємо кількість працівників осіб з інвалідністю. Рядок сто два тепер називається облікова кількість штатних працівників.
Нагадаю, що в цю кількість ні в середньооблікову, ні в облікову кількість штатних працівників не включаємо зовнішніх сумісників та осіб, які працюють за договорами Це Пе Ха. Сюди включаються тільки працівники за основним місцем роботи. Ну, якщо працівник працює за основним місцем і як внутрішній сумісник, то такого працівника обліковуємо в ці показники один раз. Середньооблікова кількість штатних працівників. Для розрахунку цього показника керуємося інструкцією із статистики кількості працівників номер двісті вісімдесят шість. Механізм розрахунку в такому загальному варіанті наступний. Розраховуємо кількість працівників на кожний день календарного місяця, складаємо разом ці показники і ділимо на кількість календарних днів у місяці. В середньооблікову кількість штатних працівників враховуємо всі категорії працівника, крім трьох. Працівниці у відпустці по вагітності і пологах, виключаємо працівників по догляду за дитиною до трьох років і до шести років. Ці категорії працівників, яких ми виключаємо із середньооблікової, легко запам'ятати, тому що ми їх повинні показувати в додатку п'ять об'єднаної звітності. А от всі інші категорії працівників, вони в цей показник включаються. Тому до складу середньооблікової включають працівників, які перебувають у відпустках без зарплати, мобілізованих працівників, працівників, які знаходяться у простоях, працівників, у яких в табелі проставлені різні позначки невиходів на роботу, неявки з нез'ясованих причин ен зе чи інші причини неявок І Ен. Також включаємо працівників, з якими призупинено дія трудового договору, працівників, яких ми прийняли на місце тимчасово відсутнього працівника, тому тут будьте уважні, усі ці категорії працівників входять до складу середньооблікової кількості штатних працівників. Переходимо до облікової кількості штатних працівників. Також правило розрахунку знаходимо в інструкції номер двісті вісімдесят шість, кого враховуємо тут. Облікова кількість штатних працівників розраховується на певну дату звітного періоду, наприклад, на перше або на останнє число місяця, включаючи тих, хто прийнятий в цей день, і виключаючи тих працівників, які звільнилися в день розрахунку.
До облікової кількості штатних працівників включаємо всіх працівників, які мають укладені трудові договори, і включаючи тих, хто виконує тимчасову або сезонну роботу. І для рядка сто два податкового розрахунку ми беремо таку кількість працівників саме на останнє число місяця. Тобто для того, щоб заповнити кількість працівників для рядка сто два, ви повинні порахувати кількість працівників на останнє число календарного місяця. Рядок сто три – кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату. Це той рядок, який у старій формі звітності був під номером сто п'ять, і він впливає на перевірку умов на дотримання критеріїв критичності. І хочу звернути вашу увагу, що податкова змінила свою думку щодо заповнення цього рядка. Весь дві тисячі двадцять четвертий рік в цю кількість працівників, яку ми тут показуємо, входили особи за договорами Це Пе Ха. Але нещодавно в ЗІР з'явилося нове роз'яснення, в якому зазначено, що цей показник заповнюється на підставі інформації, відображеної у додатку один, а саме включає виключно працівників, з якими укладено трудові договори, контракти та яким нараховано заробітну плату у звітному періоді. Тобто показуємо виключно тих, кому було нараховано дохід і з ким укладено трудові договори, в тому числі і зовнішніх сумісників. При цьому в цей рядок не будуть включатися працівники, яким у звітному періоді не було нічого нараховано. Які це можуть бути випадки? Коли працівник весь місяць перебував у відпустці без збереження заробітної плати, або весь місяць перебував на лікарняному і дохід йому буде нараховано в наступному місяці, або працівнику було нараховано відпустку у попередньому періоді за звітний. Тому тут таких працівників ми в цю кількість не включаємо. Також зверніть увагу, що в рядок сто три ми не включаємо працівників, з якими укладено гіг-контракти, тому що вони кваліфікуються так само, як і договори за цивільно, договори цивільно-правового характеру. Що стосується мобілізованих працівників, то якщо підприємство не робить ніяких добровільних виплат таким працівникам, то вони в цей показник також не включаються. Показувати їх потрібно буде лише в тому випадку, якщо ви робите якісь добровільне, добровільні нарахування мобілізованим працівникам. Тобто заповнення цього рядка потребує одночасного виконання двох умов.
Наявність нарахованого доходу, хоча по розмірі і однієї копійки, а також наявність перебування у трудових відносинах, як за основним місцем роботи, це може бути, так і за зовнішнім сумісництвом. Самі форми додатків не змінились. В додатку один з'явились два нові коди застрахованих осіб, які стосуються резидентів Дія Сіті. Це ознака доходу вісімдесят два, фізичні особи з інвалідністю за гіг-контрактами. Зверніть увагу, що такі працівники не вплинуть на норматив працевлаштування осіб з інвалідністю, тому що будуть працювати за гіг-контрактами. І ознака доходу вісімдесят три, фізичні особи за гіг-контрактами. На це потрібно звернути увагу резидентам Дія Сіті, тому що тепер, починаючи зі звітності за січень, для винагороди гіг-контракторам будемо використовувати саме цю ознаку доходу. В додатку чотири Д Ф змін ознак доходів не відбулося, всі вони актуальні і такі самі, як для квартальної звітності. Також без змін залишається додаток п'ять. Єдине, що тут в графу сім додали категорію особи дев'ять, особи, які є гіг-спеціалістами за гіг-контрактами. Тож ця зміна теж стосується резидентів Дія Сіті. Також не змінилися способи подання звітності, як і раніше подаємо в електронній формі, на паперовому носії разом з електронною формою. Можемо надсилати поштою за умови, якщо кількість рядків у додатках не перевищує п'ять, і на паперовому носії, якщо кількість рядків у додатках не перевищує п'ять. Друзі, нагадую, щоб залишатися в курсі актуальних бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал, вмикайте всі повідомлення і ставте вподобайку. Куди подаємо? Розрахунок подається за основним місцем обліку, але окремо е, хочу проговорити подання звітності юридичними особами, які мають неуповноважені відокремлені підрозділи. Якщо головне підприємство не уповноважує свій відокремлений підрозділ на нарахування доходу і сплату податків за працівників підрозділу, в цьому випадку сплата П Д Ф О відбувається за місцезнаходженням неуповноваженого підрозділу, а військового збору та Є С В за місцезнаходженням головного підприємства. Відповідно, це впливає на подання звітності. Дані по Є С В, нарахованого на працівників неуповноваженого підрозділу, головне підприємство показує у складі свого, свого податкового розрахунку, тобто такі працівники повинні потрапити в Д один, Д п'ять і Д шість головного підприємства.
А от відомості по П Д Ф О та військовому збору, утриманих із працівників неуповноваженого підрозділу, головне підприємство вказує в окремому розрахунку. Він складатиметься безпосередньо із самого розрахунку, із заповненою заголовною частиною і додатку чотири Д Ф із даними працівників такого підрозділу. І юридична особа під час подання розрахунку за відокремлений підрозділ повинна зазначити дані про відокремлений підрозділ в рядку нуль тридцять три головної частини розрахунку. Податківці вже багато років до неуповноважених підрозділів відносять структурні підрозділи, такі як цехи, склади, магазини, кіоски, які розташовані окремо і в яких працюють працівники. За таких працівників П Д Ф О потрібно сплачувати за місце знаходження структурного підрозділу і, відповідно, подавати об'єднану звітність потрібно як за відокремлений неуповноважений підрозділ. Зверніть на це особливу увагу, тому що якщо ви ігнорували необхідність подання такого звіту за структурний підрозділ або за неуповноважений підрозділ, то раніше ви порушували вимогу чотири рази на рік при квартальному звітуванні, тепер будете порушувати таку вимогу дванадцять разів на рік, а за це передбачені штрафи. Нагадаю, що штраф за повторне неподання звіту протягом року складає дві тисячі сорок гривень. І ці штрафи можуть бути накладені за неподання податкового розрахунку, подання з порушеннями строків, подання не в повному обсязі або подання з недостовірними відомостями, які призвели до зміни податкових зобов'язань. Тож це був загальний огляд нової місячної об'єднаної звітності. З нюансами заповнення додатків будемо розбиратися в інших відео, тож підписуйтесь на наш YouTube канал онлайн-бухгалтерії SmartFin точка ю а.